Глава сімнадцята. Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб всьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати, і нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє. І я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж до Тебе йду, і це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти взяв їх від світу, але щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє є істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене за словом їхнім. Щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть у нас єдине, щоб увірував світ, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине, я в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що Ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене.
Отче, ті, кого ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, і світ тебе не пізнав, а я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене. І я відкрив їм ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою ти полюбив мене, у них була, і я у них.